Всім привіт, я Оля, і я викладаю англійську уже понад 3 роки. Сьогодні я вирішила записати це відео саме для таких, як і я, які складали колись CAE, для того, щоб поділитися певними pitfalls, які траплялися на моєму шляху, щоб поділитися своїм досвідом підготовки і загалом, які очікування, які відчуття я мала під час складання цього ж екзамену, тому давайте розпочнемо. В першу чергу я хочу наголосити на важливості конкретної цілі. Чому? Тому що коли я готувалася до CAE, у мене був конкретний запит. Я хотіла підтвердити свій рівень володіння мовою, це по-перше. А по-друге, я розуміла, що в майбутньому я планую викладати англійську за таким спрямуванням, тобто саме підготовка до міжнародних іспитів. Тому що мені дійсно подобається формат цього іспиту, мені подобається вся ця гра з vocabulary, use of English, десь граматика, десь sentence transformation, десь word formation. Тому все ж таки конкретна ціль – це вже перший крок назустріч для досягнення результату, який ви плануєте. Важливо не нехтувати цим кроком, оскільки CAE можна складати і просто для підтвердження свого рівня, можна складати для якогось конкретного запиту по типу роботи чи навчання, так? Але все ж таки тут, на відміну до CAE, так, FCE, CPE екзаменів, в нас складають IELTS, коли ми говоримо про якісь робочі моменти чи моменти із навчанням. Що мені подобається у лінійці екзаменів FCE, CAE та CPE, це, звичайно, що термін дії сертифікату. Тобто він у вас є дійсним завжди, ви його склали і у вас є сертифікат, який підтверджує ваш рівень знань. Звичайно, що для себе ви його можете складати кілька разів для того, щоб дивитися, чи змінюється ваша мова. Це все залежить від конкретної цілі, яка у вас є. Наприклад, я планую складати в майбутньому ще такі іспити для того, щоб в першу чергу покращувати свою мову, а по-друге, відслідковувати свій прогрес у цьому питанні. Взагалі, мовні іспити – це окрема любов, оскільки саме в процесі підготовки до міжнародного іспиту можна дуже класно прокачати свою мову. Я в цьому переконалася, але найцікавішим, мабуть, є той процес, який починається вже після складання іспиту. Мабуть, ви можете згадати підготовку до ЗНО, так, коли після вже складання всіх тестів ми виходимо і ми розуміємо, що десь там ми зробили помилку, а десь там до нас вже приходить логічне пояснення, тобто, блін, ось так, а не так. Але насправді я в процесі підготовки до іспиту, коли сама готувалася і коли зараз готую своїх клієнтів, наголошую на тому, що кожна наша відповідь має мати логічне пояснення, оскільки ви логічно не можете пояснити, тому що коли ви логічно не можете пояснити щось собі, так, фактично ваша відповідь не має підтвердження, а пруф він має бути завжди. Тому це також навик, який потрібно розвивати, помічати в першу чергу, а по-друге, використовувати на практиці, тому що коли ви тренуєте таски, основним завданням є навчитись виконувати їх правильно. А другим моментом є, звичайно, що визначення вашого поточного рівня. Я починала підготовку до CAE уже з наявним рівнем B2, B2+.
І тому, в принципі, моя підготовка зайняла приблизно 6 місяців. Я впевнена, що якщо б я готувалася довше, я б могла скласти цей іспит краще. І впевнена, що якщо б я готувалася менше, то, мабуть, я б не підтвердила його на той рівень, який я отримала. Але це дуже індивідуальний момент, оскільки комусь достатньо там 3 місяців для підготовки, тому що людина готова працювати щодень, а комусь недостатньо і 6, і 7, і 8, і навіть року часу, тому що людина не готова виділяти стільки часу для підготовки до іспиту. Але тут важливий момент є саме якість цієї підготовки, не так її кількість, як якість. Кількість – це, звичайно, що стабільність, і я за те, щоб підготовка до іспиту була стабільна. Якщо, наприклад, ви займаєтесь двічі на тиждень, так, по годині часу, і це у вас умовно понеділок та середа, чи будь-які інші дні, то понеділок і середа у вас відведені саме для підготовки до екзамену. Але це є ваші активні години. А наступними я називаю саме години, коли ви самостійно сідаєте і опрацьовуєте матеріал. Вони є не менш важливими, можливо, навіть ще більш важливими, тому я вважаю, що це такий основний крок, який ви маєте зробити назустріч до своєї дисципліни, оскільки без нього ви не зможете себе організувати і ви не зможете структуровано готуватися до екзамену. У якому форматі я займалася? Я займалася на парному навчанні. Тобто у мене була дівчинка, з якою я відвідувала заняття, у нас була наставниця, і, мабуть, це було класно, оскільки після здачі ЗНО в мене якби був час на відпочинок, так, але вже з вересня, навіть не з вересня, а влітку я почала активно готуватися до складання CAE. Тобто моє навчання почалося десь в липні, і вже в грудні я складала CAE. Я складала його саме у paper-based option, хоча першочергово я планувала складати його саме у комп'ютерній версії. Тут є свої переваги, але про це пізніше. От. І це був такий хороший досвід, в першу чергу, тому що до цього раніше у мене ніколи не було занять у парі. І це вже було таке більш свідоме навчання, коли я розуміла, що я роблю, для чого я це роблю, і, відповідно, я до цього ставилася серйозно. Також, мені здається, хорошим моментом був той факт, що підготовку я почала влітку, коли у мене був час, коли у мене було натхнення, тому що осінню ці процеси вже були складніші через початок навчання в універі, і, відповідно, знаходити час для підготовки було складніше. Складніше саме в тому плані, що ресурс був завжди на нулі, так би мовити. Але мені потрібно було його якось активізовувати, і саме, можливо, моя дисципліна і моя працьовитість дозволила мені все ж таки готуватися стабільно, щоденно і отримати результат, який я отримала.
Ось таку серію підручників я використовувала для самостійного опрацювання. Це в нас був Destination C1, C2 Grammar and Vocabulary, і це був Grammar and Vocabulary for Advanced. Тут були наявні як тести формату іспиту, так і окремі юніти по певних лексичних та граматичних темах. Крім цього, я замовляла ще ось таку серію підручників English Collocations in Use Advanced and English Idioms in Use Advanced, але вони вже були якби додатковими до усього того, що я робила, окрім основної книги, за якою я займалась. Це був Expert Advanced, тут ви можете його зараз побачити. Ось, і також книги для тренування саме семплів, так би мовити, варіантів, так, де я могла проробляти схожі завдання.
Для того, щоб практикувати свій speaking, я доволі часто записувала відео, на яких я розмовляла, даючи відповідь на якісь запитання, чи записувала просто якесь повідомлення в своїх saved messages в Телеграмі. І це було дійсно дієво, тому що якщо взяти моє аудіо на початку, де я говорила, і аудіо в кінці, різниця присутня. У мене навіть є відео в Instagram в Highlights, де можна почути, як я говорила десь під час початку свого курсу влітку, і вже пізніше десь у мене є записи також, де я спілкувалася більш впевнено. Ну і навіть порівняти те, як я прокачала свою англійську саме вже після іспиту, наскільки у мене активізувалися ці процеси, це відчувала я сама. І це було те, що мені допомогло все ж таки почуватися ще більш впевненою і не переживати за знання своєї мови. Як я тренувала акцент і pronunciation загалом, це звичайні відео, де я намагалась використовувати техніку shadowing, відому всім уже, так, коли ви просто включаєте відео і ви намагаєтесь повторити за спікером в цьому відео, імітуючи все-все-все, що робить він. Це доволі дієво, але інколи це буває трішки нуднувато, тому потрібно себе якби дисциплінувати тут також і намагатися фоловити цю процедуру. Крім основних підручників, які я пропрацьовувала, я також дуже багато слухала різних автентичних матеріалів. Я пам'ятаю, що коли я займалася спортом, замість музики на фон я включала якийсь подкаст чи якесь відео в YouTube по структурі екзамену, чи просто на якісь теми. І я намагалася все ближче і ближче познайомитися з самою мовою, з сприйняттям мови на слух, і це дійсно було дієво. А також я слухала дуже багато тасків лисенінгу саме на рівень вище, тобто на C2, по підготовці до CPE в Ютубі дуже багато таких варіантів є. От, і мені здається, що це дієво, оскільки я намагалася звикнути і до чогось складнішого, і якби я верталась на свій рівень, з яким пропрацьовувала, і відповідно в мене от якась така картина в голові складалася, на що я можу очікувати. Але, звичайно, що очікування – це не завжди те, на що нам потрібно розраховувати, оскільки частину writing, наприклад, я написала не так добре, як я планувала. Хоча в процесі підготовки у мене не було проблем з writing ом, у мене завжди були якісь креативні ідеї, я відчувала себе спокійно, впевнено, коли це все писала. От, але на самому іспиті вийшло не так, як гадала. Перші 5 місяців моєї підготовки були доволі такими спокійними, стабільними. У мене не було якихось там страшенних коливань, типу місяць, коли я дуже активно працюю, місяць, коли я абсолютно не хочу працювати і щось робити, так? Воно було все доволі окей, але за місяць до мого іспиту, тобто коли я назначила вже саме дату, я бронювала місце десь за 2 місяці до, якщо я не помиляюся. То за місяць до я почала прям ще більш активно кожного дня виконувати таски, слухати, читати і так далі. Взагалі частина читання була моєю не найулюбленішою, саме оці великі тексти. Наприклад, я не дуже любила завдання, де мені потрібно було вставити пропущений параграф в тексті, але, наприклад, проти цього я дуже сильно любила таски, де мені потрібно було змінювати форму слова, де мені потрібно було перетворювати речення, вставляти пропущене слово, вибирати правильне слово в контексті. Мабуть, тому що я просто дуже сильно люблю працювати з vocabulary, але про структуру екзамену, мабуть, ми поговоримо з вами у іншому відео. От. Тому загалом розумійте, що в процесі підготовки до екзамену обов'язково будуть завдання, від яких ви будете кайфувати, і які у вас будуть виходити добре, порівняно із тими, де у вас будуть труднощі і де ви постійно знаходитимете якісь там pitfalls і так далі. Моєю однією суперпорадою таки є Study Buddy. Ви можете в моєму telegram-каналі знайти посилання на закритий чат, написавши мені, і я вас додам туди. От, тому, якщо вам цікаво, то обов'язково заходьте на лінки під цим відео, і ви можете перейти на мої соціальні мережі. Навіщо нам потрібен Study Buddy? Тому що, наприклад, я в групі була з напарницею, відповідно, мені було доволі легко підтримувати рівень мотивації, бачити, де у мене є якісь недоліки, що мені треба покращити, також черпати дозу натхнення і цієї інформації від моєї напарниці, з якою я займалася. І це дуже класно, тому що окрім вчителя, окрім репетитора, наставника, з яким ви займаєтесь, у вас є ще один живий приклад людини, яка готується і яка знаходиться приблизно on the same par with you. І це спрощує все ж таки взагалі процес цього прокидання зранку, коли, знаєте, у вас заняття стоїть на 9 ранку, і ви розумієте, що ви, ну, не можете там написати «давайте перенесемо», це взагалі окрема тема. От, тому що викладачі, так не лише викладачі, будь-хто не в захваті, коли певна якась домовленість зривається і переноситься. Але тут це така типу подвійна мотивація прокинутись зранку, приєднатись таки, і навіть коли були такі моменти, коли я просипала, реально просипала заняття, нічого, я прокидалася і під'єднувалась там за 10-15 хвилин від початку уроку. Тобто в цьому нічого страшного немає, тут все залежить від вашого бажання вчитися, від вашого бажання готуватися і від вашого бажання викладатися на 110%, а не на 100%. Про це ви можете, до речі, почитати дописи в моєму instagram. Також наголосити, що тут дуже важливо розуміння зі сторони сім'ї, тому що мій тато, моя мама, моя сестра мене підтримували у тому, що я хотіла зробити, тобто скласти іспит, так?
І тут ми говоримо не лише якби про фінансову сторону, оскільки на той час, коли я складала іспит, у мене не було можливості заплатити за іспит самостійно. От, тому за це я дуже сильно вдячна батькам, які розуміють, що мені це було потрібно для свого ж розвитку. Так от, за підтримку фінансову саме у самих заняттях, тому що я їх не оплачувала на той час самостійно. От, і, мабуть, те саме переживання, яке було у мене в день іспиту, я попросила маму приїхати до мене до Львова, тому що в мене були свого роду такі переживання, я давно щось не складала, і тут якби знову взагалі ти йдеш на такий відповідальний крок, ти знаєш, що тобі це потрібно. Тому я, знову ж таки, наголошую на комунікації із близькими людьми, із друзями, із сім'єю, це все дуже важливо. Повірте мені, це все дуже сильно допоможе спростити оцю таку напругу, яка перебуває під час підготовки і в день іспиту. Тому що мій іспит тримав приблизно десь 5 годин, я пам'ятаю, це був такий морозяний ранок, зима, ожеледиця, холодно, і я таки крокувала на цей іспит, скажімо так, з певними переживаннями, тому що, по-перше, я на той час не дуже добре орієнтувалася взагалі у Львові, і я не знала, де знаходиться моя локація, тобто я слідувала за картою, для цього я спеціально вийшла швидше, от. Але я прийшла вчасно, у мене було десь ще 8 учасників разом зі мною в цей день, і speaking у мене був в той самий день. Тобто ми склали усі речі. Тобто ви пам'ятаєте, на іспиті ми не можемо використовувати ні словники, ні телефони, ні якісь будь-які інші гаджети, по типу годинників на руках. Це все заборонено. Нас провели в спеціальний кабінет, це була така невеличка кімнатка, в нас розсадили всіх окремо за парти і, звичайно, є така сама процедура, як і на ЗНО, ми писали іспит, тому що це була паперова версія, як я вже згадувала. Тобто можна було підкреслювати, в нас були оці чернетки, в нас був виділений час на всі наші іспити. Тобто приблизно атмосфера була доволі спокійна, проста, я до неї була готова. Дуже важливо себе підготувати морально, приблизно до цього, як це буде виглядати. Тут, знову ж таки, на допомогу приходять якісь відеоресурси, інформація загалом подана на сайтах офіційних, спілкування із людьми, які вже мали цей досвід складання іспиту. Все це вкупці допоможе вам підготуватися повністю, як морально, так і зі знаннями. Просто прийти, сісти і написати цей іспит. Я пам'ятаю, що як тільки я закінчила писати іспит, я вийшла і одразу записала голосові своїй репетиторці, говорячи, що ніби я listening повністю завалила, а у writing у я, в принципі, впевнена, але насправді все вийшло доволі таки навпаки. <laughs> От, listening у мене був написаний добре, а writing я все ж таки трішки була засмучена. Уже коли я отримала результати я отримала приблизно через місяць часу, можливо, навіть трішки більше. Це був лютий, і десь перед своїм днем народженням я пам'ятаю, що я відкриваю цей імейл, Цей лист, і я така, типу, так, я підтвердила цей рівень. Я пам'ятаю, що я ще тоді зразу написала своєму хлопцю, що, типу, так, я склала, все супер, клас. І я справді була задоволена, я побігла зразу ділитися з батьками, сестрою. Ну, тобто це була така радість, знаєте, внутрішня, ще якесь це таке почуття гордості, що все ж таки я змогла, навіть незважаючи на той факт, що writing я завалила, я його дійсно завалила, і я цим була дуже незадоволена. От. Але загалом у мене були дуже позитивні емоції, ну, ще би. От, і я вже розуміла, що тепер це якийсь новий етап для мене, все починається. І я, до речі, активно розвивала свої соціальні мережі, от, і активно проводила набори вже на навчання зі мною. Що почалось після того, як я склала іспит, хочу сказати, що я таки взяла певний break, у мене був такий досить активний період підготовки до іспиту, тому я не можу назвати це burnout, але щось схоже на цей burnout я таки відчувала, тому я відклала навчання на другу сторону в своєму житті, і я більше вдарилась там вже в навчання в універі на той час ще, тому що це був мій перший курс, так би мовити. І я більше все ж таки намагалася використовувати ці вже набуті знання, так, в процесі підготовки, як у своїй роботі, так і просто для себе. Я читала підручники, дивилася якісь фільми, тобто прокачувала свою вже методику на наявних скілах. Я більше вдарилася саме вже в процеси викладання, як донести інформацію простіше, а як проводити групові заняття і так далі. Тобто складання іспиту дало мені поштовх до, мабуть, відкриття нових горизонтів для себе. І це класно, тому що, наприклад, зараз я розумію, все це було недаремно, я повинна була робити все так, як воно й було. І зараз я маю цей такий натуральний розвиток в природньому середовищі, без примусу, без якогось такого внутрішнього стресу, так, без цієї напруги. Тобто я все роблю з щирого бажання. Я все роблю, тому що я справді хочу це робити. І тому що мені це подобається. Це дуже важливо, оцей етап мені подобається, я хочу це робити, а не мене примусили, і я це роблю через не хочу. Своїм досвідом я хочу показати вам, що насправді не так складно йти і приймати ці ризики, які дає вам життя, і коли ви розумієте, що все ж таки ви хочете отримати певну сертифікацію, так, підтвердити свої знання для того просто, щоб нарешті заспокоїтись і виключити цей синдром самозванця, що десь ви тут не ідеальні, десь ви тут не ідеальні, треба ще те, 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 те. Це все присутнє в житті кожного, незалежно від сфери, я в цьому впевнена. І просто потрібно робити. Робити, а вже в майбутньому ви будете пожинати плоди вашої праці, викладеної у такий спосіб, незалежно від того, що ви робите. Насправді, я доволі нормально ставлюся до людей, які мають хороші знання, але не мають сертифікатів. Тому що інколи, знаєте, є ситуації, коли людина може мати тих сертифікатів дуже багато, але А по факту використовувати ці знання людина просто не вміє. Тому не потрібно зациклюватись на сертифікаті, як типу от престиж, сертифікат. Ні, звичайно, це потрібно, це класно, але знову ж таки без якогось фанатизму, скажімо так, все відбувається природньо, все відбувається в процесі, і з часом ви зможете надолужити все те, що ви хочете. Просто основне – робіть. Робіть, не сидіть і, знаєте, ви собі просто подякуєте в майбутньому, так воно і буде. В моєму telegram-каналі ви можете почитати різні поради стосовно вивчення мови, ви можете знайти якісь цікаві expressions, ну, загалом все, що пов'язане з англійською, тому якщо ви це любите, то обов'язково переходьте за посиланням знизу. Якщо говорити про мій instagram, то там ви більше зможете подивитись на мене як на людину, яка знає, що вона робить. Тобто я висвітлюю свої позиції, своє бачення. Якщо воно вам відгукується, то дуже закликаю прочитати ці дописи, мені буде дуже приємно. І загалом сподіваюся, що в майбутньому я зможу спростити взагалі цю підготовку до іспитів охочим. Тому слідкуйте за моїми оновленнями, слідкуйте за інформацією, яку я подаю. І загалом моєю ціллю є, напевно, показ того, що навчатись можна із задоволенням, а не тому, що потрібно. Навчатися можна спокійно, гармонійно, нікуди не бігти, нікуди не спішити. Ну і також не сидіти на одному місці постійно, все ж таки розвиватися і проходити різні етапи, які допоможуть людині отримати бажаний рівень і вийти до нього у такому приємному середовищі, знову ж таки говорю, без різних стресових факторів, які просто будуть вас збивати з цього шляху і дезмотивовувати, тому що це все нормально, це також треба навчитися проходити і справлятися із цим.